Взагалі вся структура первинної ланки медичної галузі та всієї України, нашої громади, включає в себе пункти тимчасового базування, які знаходяться в кожному населеному пункті, практично в кожному, поправлюся, тому що кадрів не вистачає, в деяких селах їх немає. Але це в переважній більшості в кожному селі є медичний працівник. Про це я розповідав неодноразово, і він там повинен працювати. Наразі ми збільшили заробітну плату, хоча призначення надають лікарі, які знаходяться в амбулаторіях. Амбулаторії це вже трішечки вищим за рангом статусом. Вони в нас є в чотирьох селах і, відповідно, центральна амбулаторія в місті Жашків, в якій ми зараз знаходимося. Так, практично в трьох селах амбулаторії оновлені, прямо можна сказати, нові амбулаторії, влаштовані з новими меблями, з новим обладнанням. Ну, залишається оновлювати і підремонтувати ще в селі Вороному. Там також є амбулаторія, і ми частково там вже оновлюємо, робимо ремонти, вдосконалюємо цю всю систему. Але наразі хотів би розповісти про центральну амбулаторію, яка знаходиться в місті Жашків. Наполягаю на тому, що її вже пора відкривати, саме для того, щоб людям було комфортно приходити і лікуватися, а працівникам, нашим лікарям сімейної медицини було би зручно працювати, тому що вважаємо всі, і я, і депутатський корпус, що від того стану, від тих кабінетів, від того облаштування, яке в нас є, особливо в медичній галузі, а нагадую, вона в нас є однією з пріоритетних після допомоги Збройним силам України, потрібно вдосконалювати, тому що ці медичні заклади були вкрай занедбані. Потрібно прямо це говорити, і ми поліпшуємо цей стан. Практично ремонт закінчений, все основне меблі закуплені, розставлені, все вдосконалено, плитка під ногами і плитка на стінах, що за нормативними документами дозволяє утримувати цей заклад згідно санітарно-гігієнічних норм. Вдосконалені деякі кабінети, в яких повинен бути окремий вхід. Люди із захворюванням на туберкульоз мають не пересікатися із хворими на різні загальні захворювання. Відповідно, закуплені меблі і для працівників, для лікарів. Це нові столи, нові стільці, які вже зручні, які не падають, не потрібно там підпирати стільчики.
Шкафи, де зберігається документація, практично вся, все обладнання, яке потрібно і необхідне для того, щоб діагностувати чи досліджувати ту чи іншу хворобу, у нашій сімейній медицині є. Але за поданням головного лікаря ми все рівно вдосконалюємо, тому що час йде вперед і повинно, потрібно все оновлювати. Також необхідно було робити мережу електропостачання, тому що всі дроти, кабеля та і всі там запобіжники вкрай занедбаному стані, вибивало світло, електрики не вистачало, перебої були. Також холодно було, оновили всю систему опалення, всі вікна. Практично, можна сказати, капітальний ремонт виконаний, бо потрібно було все заміняти.
Наша амбулаторія потребувала ремонту вже дуже давно. Ми переселялися колись із поліклінічного відділення. При переселенні тут було зроблено лише косметичний ремонт. Потребувала заміни все – і вікна, двері, стеля, підлога. Ну, основний такий опор робився на те, що на комунікації. Комунікації були дуже такі зношені, електромережа. Чому так? Ну, по-перше, вона сама була старовинна, а по-друге, дуже збільшилося навантаження на електричну мережу. Чому? Тому що зараз наші лікарі, медичні сестри працюють з всі з комп'ютерами, ноутбуками, у нас з'явилися принтери, з'явилося нове обладнання в лабораторії, з'явилися, нам подарували ЮНІСЕФ сучасні морозильні камери для зберігання вакцин. Ну і, звичайно, електрика не витримувала цього навантаження, весь час вибивала. Крім того, опалення, воно було недосконале, було холодно, нам <laughs> інколи доводилося при огляді дітей особливо вмикати електронагрівачі, і опять же ж ця сама електрика вибивала. Змінили зараз абсолютно все. Змінили і систему опалення, водопостачання, водовідведення, поміняли електрику. Ну і зробили ремонт в кабінетах, поміняли все від підлоги, стіни, стеля, проведено капітальний ремонт. Я думаю, що в таких умовах буде набагато краще надавати допомогу населенню. Ну, основний упор робився на те, це не на якусь таку красу цього ремонту, а на функціональність, на можливість доступу всіх категорій населення до медичної допомоги, тому що ми обслуговуємо військових, ми обслуговуємо, обслуговуємо людей з обмеженими можливостями. Не всі можуть добратися до свого лікаря. А зараз зроблено так все, щоб люди Ну, могли попасти на прийом кожна людина е, до свого сімейного лікаря, до медсестри. Крім того, ми перенесли нашу лабораторію. Ви пам'ятаєте, що вона була на другому поверсі. Це було дуже незручно. Лаборант спускався до людей, які не могли піднятися, але ну, це було незручно. Лабораторію ми перенесли на перший поверх. Доступ є до неї, лабораторія сучасна, вона відремонтована, тому, я думаю, це теж буде величезний плюс. Відремонтовані санітарні кімнати, тобто це туалети. Ну, проведено, проведено дуже велику роботу. Хочу також подякувати нашим депутатам, міському голові за те, що почули нас, ми зверталися. Ну, це дуже важливо. Медичні працівники, вони проводять значну частину свого часу на роботі. І від тих умов також і залежить якість надання допомоги, від, від умов, в яких ми працюємо. Тому, я думаю, ми будемо працювати в оновлених кабінетах, в оновленому відділенні. І буде приємно і медичним працівникам, і наші пацієнти оцінять те, що нами зроблено.
Ну, найперше хочу подякувати колективу нашої сімейної медицини, керівнику Олені В'ячеславівні за те, що в таких досить непростих умовах вони працюють, що вони з розумінням на, от ці, на ремонтні роботи реагують, переждали поки цей ремонт в досить таких не, неприємних, прямо кажучи, умовах. Наразі вже, я думаю, вони і з радістю переселяються, бо говорили, коли вже, коли, коли. Тому і за цього і прискорюю цей процес переселення. Будівельникам також підрядної організації хочу подякувати. Все закінчилось досить успішно, але які б не були тут хороші умови, я щиро бажаю нашим людям не хворіти, шануватися, доглядати себе, вести здоровий спосіб життя і вперед до перемоги рухаємося.